Так, зараз вам покажу короткий відеоогляд, як створюються гаманці. У нас є матриці. Ось такі ми матриці розкладаємо. Використовуємо для розмітки олівець і резинку. Для чого це? Ми стараємося знайти якісь пошкодження, невеликі, якийсь там брак на шкірі буває, якісь царапини, вм'ятини, і ми їх позначаємо олівцем. Так, зараз подивимося. Для прикладу, для прикладу вам щось може знайду зараз. Сонце буде трошки вам відбивати, але показую процес. Ось. Основне це ми використовуємо, щоб було якнайменше відпад, щоб ми старалися не попадати на брак шкіри, десь там десь бракований, щоб був, і розмічати якнайкраще з вигодою на те, щоб було менше відпаду. Ось у нас такі є матриці. Ми їх розкладаємо на шкіру і приблизно дивимося, щоб було мінімальні відпади. Як найгірше, це якщо тут вже в кінці бракатки десь є, ну тут майже все ідеально, що шкіра більш-менш чиста. Десь не десь є невеличкий такий брак, ми, наприклад, тут такий невеличкий, може бачити, може не бачити. Ось тут така є проблемка, зараз фокусується, надіюся. Ось така проблемка, і ми її будемо зараз олівцем позначати. Ми зразу її собі олівцем позначаємо, тому що її зразу краще видно. І ми стараємося або поставити якийсь, наприклад, трошки стіл для мене замаленький, ми дивимося, чи ми вміщаємося тут, чи не влазимося. Ми і влазимося, тому що, бачите, якщо подивитися уважно, під самий край, де буде обрізатися різаком, тому ми беремо, обмальовуємо олівцем контур і потім в подальшому вирізаємо ножик. Ножик я маю стандартний взуттєвий. Ось такий, це є саморобні ножики. Це є з рапідових пил старих, які різали метал. Дуже міцна метал, дуже добре тримає заточку і дуже довго можна використовувати без підгострення. Таку шкіру він спокійно виріже, там можна і декілька листів розрізати, півтора-два дециметра, але я його використовую більше для е- шкіри ремінної, тому що такий ніж надзвичайно довго тримається і його можна використовувати довше. Ось такі матриці у нас. Це для гарячого тиснення використовую, процес виготовлення показую. Про все майже буду вам показувати, розказувати, день покажу процес, як ми будемо тиснути, температура близько ста градусів, зараз у нас прес підігрівається. Ще рівномірно він був нагрітий по всій площині, щоб не було десь перегрітого, перепаленого, бо буває деколи випадки, ось бачите, зараз вам я показую. Ну, тут не так можливо видно, але На червоній шкірі, темних шкірах, бачите, видно, що десь була плита нерівно, був, був великий тиск, і в таких місцях чуть-чуть воно потемніло, перегріло, в таких місцях воно трошки не догріло, або це був замалий тиск. І матриця нерівномірно притиснула шкіру і розподілила тепло і перенесла. Ось такі бувають моменти, тому показую, розказую процес. Чому я це все роблю? Тому що не кожній людині підійде цей процес виготовлення цих сумок. І тому що, ну, наприклад, я сам за декілька років вже не до кінця аж так горю бажанням тим займатися, тому я показую, може когось зацікавить, може комусь щось підскажу, може буде, комусь це буде корисно. Так що, друзі, продовжуємо зараз розкрій вже декілька такого зараз покажу вже. Бачите, вже деяких розмічено вже є декілька шкір, зелена, червона, різні шкіри вже є розмічені, тільки залишилося їх порозрізати і йти і продовжувати тиснути.